31 тисяча українців загинуло, військових загинуло в цій війні. Ні 300 тисяч, ні 150 тисяч, що там бреше Путін за своїм брехливим колом. Але тим не менш, кожна ця втрата – це великі втрати для нас. Росіяни загинуло їх 180 тисяч. Всього втрат загиблих і поранених в Росії 180 смертей. Я не знаю, скільки безвісті зниклих у них, і знаю, що до 500 в сумі з пораненими. Українців 31 тисяча. І для нас це дуже боляче. Я не скажу, скільки поранених, тому що Росія буде знати, скільки людей пішло з поля бою. Просто не скажу про це. Є безвісті зниклі, не буду гратися з цими цифрами, не хочу. Чому? Тому що останній обмін показав, що ми будемо неточними з вами через те, що повернули кілька людей, і вони були у списку безвісті зниклих, а вони двоє хлопців, вони повернулись живими. Тому я тут не буду нічого казати. І десятки тисяч на тимчасово окупованих територіях загиблих цивільних. Ми знаємо про десятки тисяч, ну, я не знаю, скільки з них загинуло, вбито, замордовано, катовано, скільки депортовано. Є, ви знаєте, є деякі списки, але вони всі, ми не знаємо, скільки вони вбили наших цивільних. Не знаємо. Ми узнаємо, коли закінчимо з ним і з цією Росією.